На цьому тижні у Кременчуці стартувала кампанія вакцинації дітей від ковід дев'ятнадцять віком від п'яти до одинадцяти років. У всьому світі такі щеплення виконують вже тривалий час. Проте в Україні через війну ця вакцинальна кампанія була відтермінована майже на рік.
Хоча планувалася вона з квітня дві тисячі двадцять другого року. Кременчук отримав дитячу вакцину проти ковід дев'ятнадцять. Вона різниться дозуванням, у неї інше пакування, тому ми не могли дітей до дванадцяти років вакцинувати. Це не просто менша доза, це інакша вакцина.
Флакон з діючою речовиною розрахований на десять доз. Саме тому медики намагаються запросити на процедуру щеплення таку кількість дітей, аби не було розливу, та максимум юних пацієнтів отримали захист.
Вакцинація від Pfizer, Comirnaty, назва така ж сама, як і для дорослих, з яким ми вже працюємо майже два роки вакциною, і вводиться точно так же внутрішньом'язово у дельтоподібний м'яз плеча.
Малечі із хронічними захворюваннями лікарі рекомендують робити щеплення від ковіду.
Як і для дорослих, точно так і в дитячому віці вакцинуватися в першу чергу повинні діти, які мають е, такі хвороби, як цукровий діабет, як е, захворювання дихальних шляхів, бронхіальна астма тощо та інші хронічні хвороби. Тому що діти з хронічними хворобами ймовірніше мають ризик тяжчого перебігу ковід дев'ятнадцять.
Іванці одинадцять років, і вона вже добре розуміє, що вакцина здатна захистити її від тяжкого недугу.
Я вважаю, що вакцинація захищає від різних хвороб, бо ці хвороби небезпечні і обов'язково треба від них вакцинацію робити, щоб не захворіти та зберегти своє здоров'я.
Нагадаємо, раніше була дозволена вакцинація дітей віком від дванадцяти років. Аби зробити щеплення від ковіду дитині віком п'ять одинадцять років, її батьки або опікуни повинні звернутися до сімейного лікаря.
Батьки з дітьми звертаються до свого лікаря-педіатра, з яким укладена декларація, і узгоджують зручний для них час. Вакцинація проводиться в робочі часи, і, але, звичайно, за попереднім записом, для того, щоб не було там зіпсованої вакцини, викинутої вакцини, щоб всі дози були використані.
Фахівці відзначають, що вірус ковід дев'ятнадцять невпинно мутує, і на сьогодні діти хворіють на рівні з дорослими. Аби захистити свою дитину від хвороби, щепіть її. Вікторія Пальчик, Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.